Угу. Докажите маме, що вона не права, будучи знаменитим стримером. Які скрини. Ні, ну цей скрин реально. Понятно. Погнали. Так, що нас зустрічає?
All you do is sit around all day and I hate you. Get out of my house. I'll get my revenge. Just you wait.
Угу. Получається, тепер по сюжету е, нас вигнали з дому.
You walk down the road seeing yourself. Damn! I have to prove her wrong. What should I do, though?
Халявний ангар. Це вже плюс. Ось це хто? Ти хто така? Так. Купить мусорний комп'ютер. Садимся. Поток. Що це означає? Три підписника. Так. На стрімі. Так. На стрімі тепер троє челіків сидить. Підписники хлинуть як понос. Бабло теж монет. А як в мене монетизація з двадцяти одного підписника? Собственно. Так. Нанять друга. Все, работай. О, уже двадцять два підписника. Погнали ефір. Стрім, стрім. Стрім, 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 стрім. Стрімім. Стрім, стрім. Стрімім. Спідран, спідран, спідран. Спідранім. Ігру даже не знаю, яку просто тут треба от, водити от так от. Спідран. Поехали. Так. Скільки я вже получив? шістдесят два підписника. Работай давай. Так. Угу, понял.
Нанимаем другана. Работать, я сказал. Так, а я чуть не понял. Работать. Погнали стримить. Стрім це діло. Не знати, яке. Вроде прибыльне, а вроде нет. Я лично ніколи не стримив, не знаю даже, чи прибыльне це діло, чи ні. Погнали. Все ще троє челіків на стрімі. Но при тому е, тепер получається у нас плюс три підписника. Це типу всі, хто зайдуть на стріми, вони нараз підписуються і молниеносно зі скоростю поноса виходять із стрима. І лише троє остаються. Чи що? Е, чи це не стрім? Я хз, якщо чесно. Так. Работать, я сказал. Сто, сто сімдесят вже підписників. Непогано. Було б так легко на ютубі підписників фармити. Я б, я б в цю гру двадцять чотири. Якщо б ця гра мені підписників на моєму каналі фармила, то я б в неї двадцять чотири на сім грав. Так, двісті тридцять два підписники. двісті шістдесят накопить треба. Е, я имею баваря на увазі. Ну, в принципі, і підписники не помішають. Так. Норма. Так, вже піч... почти триста підписників. Офигеть.
Ось було б на ютубі так легко підписників фармити. Тоді б я вже давно самим популярним ютубером був. Ну, на ютубі цього ніколи не буде. Так що приходиться просто знімати відосики. І надіятися, що один відосик залетить, зробити продовження. І так до нескінченності фармити підписників. Так. Почти чотириста підписників. Oh my God. Модератор чата. Модер. Работать. Так. О, він, як він... с- О. Работать. А що це? Купить екран. Це тепер спонс... спонсувати мене зможуть. Oh my goodness. Так, що получається? Скільки я за це получаю? Якого фіга екран від телевізору? А. Ой, тобто це телевізор, а на ньому ізображен екран ноута, не компа. Того, що я, якщо чесно, хз, що там на компові на екрані. Так, погнали фармить підписників. Нормас. п'ятсот підписників. Це файно досить. Работа. Бабло, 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 воно саме себе не заробить. Підписники, підписники, вони самі себе не нафармлять. Треба зав'язувати. Старатися щось співати.
Угу, вже непогано так. сімсот підписників уже. триста десять бабла. Треба побільше бабла. Та й підписників. А то монетизація сама себе не розблокує. Та й тим более аудиторія сама себе не нафармить. Погнали. Угу. Работать, я сказала. Скоро косарь підписників буде перший. Ну, я маю на увазі не на моєму настрої, не на моєму справжньому каналі, а на цьому. Типу, не на каналі, а на в цьому плейсові просто. Так. Вони дома вообще сплять. Що вони лише на роботі сплять? О. Ну все. Тепер ви нічого не. Тепер ви ніколи не зможете спати. Були времена, що в цьому плейсові і ще вмісто слов було просто білий сковороду по башці, щоб розбудити тих бідолах. Мемчики!
Там що, Скала Джонс? Чи хто це? Це Скала Джонс. Чи хто це? Матушки обосратушки. Угу. Скоро новий плейс вийде. Дайте угадаю, він буде називатись Симулятор обосранчика один, два, три. Ладно, що. Кстати, косарь підписників уже накапав. Не имеет жизни. Братан, тобто друг? В смысле? Ну, життя у всіх є. Що це за сто бабла? Купить неограниченное пространство на сервері. М, Давайте попробуємо. А, це за робукси. Я не знав. Це хто? Ждем, поки бабло на... Бляха, уже почти п'ятнадцять хвилин відео. Блін. Ну, тоді ось таке ось відео вийшло. Всім удачі і всім пока. А стоп, є ще двадцять секунд. От скажіть, що ви більше хочете? Щоб я стримив, е, чи щоб я викладував довгі відео? Напишіть в коментарях.